Грає що? Наш тігуанчик. Побачив водій? Побачив. Заїжджаю. Вчора розмитили його, перше число. Чорненький, фейсліфтовий, двадцять перший рік.
Всім добрий день, початок року. Вчора першого числа ми забрали Тігуана, вже розмитнили його, сертифікували. Так, і саме перше, що йому треба зробити, це замінити літню на зимову гуму. У нього два комплекти гуми на дисках, вісімнадцятилітні, сімнадцяти зимові. Вони йдуть вам, це буде вам доп. Комплектом. Ми таки поміняємо літо на зиму. Потім машина заїжджає на сервіс, треба замінити мастило, фільтра і замінити задні колодки. Все це ви побачите, все це ми вам покажемо, покажемо його з-під низу, подивимося, що там робиться знизу, чи їздив він по німецьких лісах, чи не їздив, все це ви побачите. Потім після вже сервісу він їде на детейлінг. Відновлююче полірування кузова, хімчистка салону. Тобто ви заберете вже обслужену, чисту, доглянуту машину. І ми беремо першу постановку на облік на вас, ми беремо сплату в пенсійний фонд на себе. Вам нічого за перший облік доплачувати не потрібно. Вам ніхто таких умов не предложить. Вам ніхто не віддасть другий комплект гуми на дисках оригінальних, які коштують вісімсот євро. Закрисили б, сховали б і сказали б, що так і було. Ми вам віддаємо другий комплект з майже новою гумою Pirelli. Ми ставимо на вас на перший облік, сплачуємо пенсійний фонд. Все це включено вже в ціну. І зробили сервісне обслуговування. Всю сервісну історію ви можете побачити у нас в телеграм-каналі. Я там прикріпив сервісну історію, звіт по CarVertical і комплектацію автомобіля. Машина з німецького лізинга. А лізинг подрозуміває повністю сервісне обслуговування. Тобто в неї не сервісний п'ятнадцять і потім сто шістдесят, а в неї повністю регулярний сервіс. Все, що замінювалося в автомобілі, все замінювалося на офіційному дилері. Також ви можете самі по ВІН-коду це все витягнути. Переходите, все це вказано в описі під відео. Ціна, історія автомобіля, в переході на Авторія або ж на наш телеграм, куди ми ще публікуємо також свіжі автомобілі, які ми такі викупили в Німеччині, які в дорозі в Україну. Ось так все. Все міняється. Все міняється. Є, ми займаємося тільки чесними автомобілями. Ми їх возимо тільки з Німеччини, тільки з аукціонів і тільки щоб були з повними сервісними історіями. Так, заїхали зараз на яму, будемо міняти масло і всі фільтра. І так, пішла вже, пішло масло литься. Зливаю масло зараз.
Так, тут у нас що тут, а що все сухенькі, пильники цілі. Все є, як це не, не вляпаться. Не вляпаться. Так, по двигуну тут все сухо, ось масляний фільтр стоїть. Там зверху паливний. Тут все сухо, ніде нічого, ніяких запотівань немає. Ви можете бачити, бачити. Тут все, все защита, тут все сухо. Тут все сухо. Гарний обслужений тігуанчик буде. І масло тут поміняне в коробці на сто тридцять тисячах. Там історія в телеграм-каналі. Перейдете, подивитися по історії, на сто тридцять були, була заміна масла в коробці. Ось старий фільтр, а ось новий зараз запакуємо. А ось у нас фільтр самого салону. Який він тут? Ну, це угольний фільтр оригінальний. Хороший. Ну, ми такий самий ставимо. Ну, все під бардачком. Хто буде шукати, то в нового Тігуана він за ним, за бардачком точніше.
Не під бардачком, а за ним.
Пішла соляра.
Чистий був. Такий же.
Колби чисте.
Колби. Чисто.
Якщо вам цікаво, що тут знизу в Тігуані, то я вам зараз покажу. Вихлопна труба. Чистесенька. Ніде нічого. Колеса зняли, зараз міняємо колодки. Тут все зашито пластиком. Абсолютно колодки. І потім масло. Тут все, все позашивали. Защити всі цілі. Ніде вона по лісі не їздила, ця машина. Тут все ціле, екологія все на місці. Вихлопну трубу ви бачили. А, задні, да, задні в пластмасках рычаги.
Комплект якогось циліндрика.
Задні стойки сухі. Рычаги, сайлентблоки. Все на місці. Все на своєму місці. Зробимо технічно, щоб взагалі не було взагалі ніяких в ньому питань. А як же ж тепер потушити сервіс після обслуговування в Тігуані двадцять першого року, останньому рестайлінгу? Зараз покажу. Включаємо зажигання.
Включаємо зажигання. Заходимо в бортовий і виставляємо, щоб показувало запас ходу. Зажимаємо ОК на пару секунд, секунд п'ять. Це зайшло, в сервісний зайшло воно. Так, що ми маємо? І отут вже сервіс, кидання дані по оливі, скидання дані по інспекції. Коротше, отак, зажимаєте, отак пограєтеся і буде вам щастя.
Ось ці також, це жовте напилення, це вже напилення від колодок, яке звичайна, якісь, е, звичайна хімія на мойках не бере. Тільки треба спеціально хімію. Так само з цієї сторони жовті ці плями, це напилення, але все це вимивається. Результат покажу. Тут уже після мийки. Шпиці всі чистенькі, букви всі читаються. Все тут чисто. Шпиця. Шпиця чистенька, жовтізна вся уйшла повністю.
Міняли диски з гумою, це у нас зимовий комплект, сімнадцятих оригінальних. У нас тут Pirelli, двадцять третій рік, залишок дев'яносто відсотків, двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер сімнадцять, а літо у нас, а літо у нас вісімнадцята, така двохцвітка гарна. Диски, до речі, цілі, ніде лак не злазить, теж двадцять третій рік, Pirelli двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять, другий комплект на машину. Гума майже нова, на дисках двохцвітних. Гарний бонус буде новому власнику. Брали машину з детейлінга, робили відновлююче полірування кузова, хімчистку салона, перевзули її, зробили вже її сервіс. Отак виглядає шкіра Тігуана на сто шістдесят тисяч пробігу. Отакий стан, отакий стан керма, як новий. Отакий стан водійського сидіння, жодних заломів немає. Подивіться просто. Просто стан сидіння на сто шістдесят тисяч. Отак машина повинна виглядати. Все, це вже був фінальний етап. Машина повністю готова, як то кажуть, під ключ. Volkswagen Tiguan в комплектації Elegance. дві тисячі двадцять перший рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сил, не фарбований. Німеччина лізинг, з лізингу аукціону з повною сервісною історією. Переходьте в телеграм-канал.
Дивіться сервісну історію, там прикріплена, дивіться звіт по CarVertical, дивіться його комплектацію. По комплектації. Передній, задній парковочний асистент, фари у нас максимальні, ай кю Light, вирізання, адаптивне ближнє дальнє освітлення. Дістронік, фронтальний асистент в значку схований, камера асистента в лобовому склі, сімнадцять зимові і вісімнадцять літні двохцвітні. Автоскладання, підігрів, контурні підсвітки дзеркал, автозатемнення, пам'ять сидінь, шкіра напа, електроручник, автохолд, новий клімат, підігрів сидінь, бездротовий Android Auto, бездротова зарядка, навігація, Digital Cockpit, підігрів керма. Тут у нас для окулярів. Ну, тут все зрозуміло. Контурні підсвітки салону, контурні підсвітки порогів, трьохзонний клімат-контроль. Будь ласка, всі дефлектора ціленькі, нічого тут ззаді не побито, не поломано, ногами ніде нічого не подерто. До речі, бачите, вже до рестайлінговому були тут столики, в рестайлінгу вже зробили такі нашивочки, просто поробили і все. Сидіння у нас так само складаються, як і в доресті. Також спинки, ось спинки складаються, і ось вони є. Їздять сидіння, можна зроб-, зробити більший багажник. У нас електрокришка багажника. Тут у нас коврики лежать, аптечка, ремкомплект, електрофаркоп. Стан Тігуана десять з десяти. Майже нова зимова гума, нові задні колодочки, тормозні диски. Сервісна історія, я ще раз повторю, в телеграм-каналі повністю з офіційного дилера. Передні також нові, нові колодки. Жодних пошкоджень, м'ятин чи царапин по автомобілю немає. Він пройшов професійний детейлінг. До речі, ви можете подивитися, коли ми його тільки пригнали, я зверху прикріпляю посилання на відео, коли ми його тільки пригнали. Він був, в принципі, в точно такому стані. Стан стелі, стан водійського сидіння, стан керма, дивіться. Дивіться, присилайте своїх автопідборщиків, ми завжди, від, завжди відкриті для перевірок. Записуйтесь на офіційний дилер. Взагалі ніяких питань немає. Отак воно все виглядає. Повний абсолютно порядок.
Робили йому повний сервіс. Ну, це, це ви бачили вже. Все поміняно. Давайте ще раз швидко пройдемо його на підфарбування. Давайте ще раз швидко пробіжуся на рахунок підфарбувань. Так, капот сто тридцять чотири цинк, сто двадцять чотири, сто два, сто тридцять чотири, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тридцять п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять сім, сто п'ятнадцять, дев'яносто, сто двадцять шість, сто десять, сто десять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сім, сто п'ятнадцять. До речі, погрузочна плоскость повністю ціла, без будь-яких там подряпин і так далі. сто двадцять вісім, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Жодного фарбованого елементу по автомобілю немає. Присилайте свій автопідбор, знайдете хоч один фарбований елемент, поверну повністю гроші за дорогу, за автопідбор, за все. Морда в нього не побита, не посічена, хром весь цей цілий, тут все ціленьке, знизу губа вся ця ціла, радіатори цілі, фари не висічені, не побиті, капот також є якесь мінімальне. Давайте спробую сфокусуватися, але якийсь мінімальний-мінімальний піскоструй є. Але ж автомобіль не фарбований і все ж таки сто шістдесят тисяч їздив по дорогах. Просто подивіться, як він виглядає. От я вам зараз по-, спробую передати камерою. Отак виглядає нормальні німецькі автомобілі. Отакий стан у автомобіля. Все в зазорах, все на своєму місці, хром ніде не пооблазив. Салон десять з десяти. Техніка десять з десяти, кузов десять з десяти. Дуже класний він в ходу. І, до речі, дуже класний в нього розхід пального. В середньому траса в нього п'ять літрів, в місто вписується в шість літрів дізеля. Є всі с-, набір весь сучасних асистентів по ньому, бездротовий Android, бездротові зарядки, нова вже кліма стоїть, підігріви сидінь, керма, комфортний вхід, до речі, на водійське сидіння.
Класна комплектація, класний стан, я ж кажу, десять з десяти. Німецька машина, обслужена з повною сервісною історією. Переходьте в опис під відео, там є перехід на авторія, перехід на телеграм-канал, там ви все зможете подивитися. Подивитися на по ВІН-коду всю історію, по карвертикалу, комплектацію його. Так що, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Машина дійсно варта вашої уваги. Це чесний Тігуан, а не з видуманою історією чи з видуманим пробігом. Всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі!